Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, наскільки зросте вартість бензину уже зовсім скоро, чому цього не відбулось з 1 липня і як взагалі то буде відбуватися, і чи заправки зроблять жест доброї волі і, можливо, не піднімлять ціну, хоча то мало ймовірно. Тож, через підняття акцизу має відбутись підняття ціни на паливо. Приблизно це гривня 50 кожен рік до 2028 року. Щоб не робити різкий скачок, то вирішили розтягнути задоволення. Це лише на акцизі, це без вартості нафтопродуктів, це без зміни курсу долара, а він також росте і це також впливає на вартість палива. Це лише на акцизі, плюс гривня 50 кожен рік. І то вже має відбутись з 1 вересня. Чому не відбулось 1 липня? Тому що наші депутати не дійшли згоди в двох питаннях. Це акцизу на автогаз і пільговому акцизу для аграріїв на дизельне паливо. Все-таки хочуть зробити їм якісь поблажки, щоб то не впливало так на вартість аграрної продукції, да, щоб все не поповзло вгору дуже стрімко. Тож, чому не дійшли згоди? Тому що одні на автогаз кажуть робити акциз 70 доларів там за тисячу цих літрів, інші кажуть зробити 170. Зараз він там чуть більше 50. Ну, якщо зроблять 170, то це в ціні на газ зразу додавайте 7 гривень до теперішньої. 7 гривень відразу. Бензин, солярка плюс гривня 50, автогаз плюс 7. Тому там ідуть суперечки. Друге, це для аграріїв, бо не знають механізм, як то зробити, щоб не дати їм можливості, не дай Боже, якусь лишню літру вкрасти і використати їх не в аграрних цілях. Отак от нас заботяться, щоб ніхто ніде нічого не вкрав, хоча самі в тому просто лідери, ті, хто заботяться. Ну, для цього є відповідні служби, хай вони цим займаються, а ми обговорюємо зараз паливо. Можлива ситуація не підняття ціни, це коли заправки візьмуть це навантаження на себе, тобто зменшать свій прибуток. Ви в це вірите? Я особисто ні і ні капельки. Вони почнуть, вони можуть про це голосно кричати, що, мол, ми не піднімаємо ціни, дивіться, акциз підняв, ми не піднімаємо. Но вони почнуть цю ціну піднімати, вже почали, скоріш за все, і докидають 20-30 копійочок, так, типу, незаметно. При вартості в 60 гривень тих 30 копійок вже мало хто бачить. Да?
Типу незаметно і цю гривню 50 наженуть. Можливо, якихось місяць-два ще після вересня, да, попіднімають. Так, помаленьку. Ну, це дуже хитрий їхній такий хід, але свій прибуток вони ніколи не погодяться втратити ні за які рейтинги. Їм головне грошики. Що з тими аграріями, що з їхнім дизельним паливом? Дивіться, хочуть розробити механізми. Перше, це щоб чи тут купляли по пільговій ціні, але то потрібно тоді вже через якісь договори, щоб бачити, що дійсно йде аграріям, приблизні розрахунки, скільки їм потрібно, щоб, не дай Бог, лишнього не купили, або щоб вони самі собі завозили вже по зменшеному акцизу, такий, який буде прийнято, так, но також, щоб вони завезли, не завезли, не дай Бог, більше, щоб під цим приводом не завозилось пальне і не почало продаватися на ринку. Коротше, переживають, щоб ніхто ніде нічого не змахлював. Тому з 1 вересня до того буде друге читання, воно вже було те друге читання, і на другому нічого не прочитали, не дочитались, буде наступне друге читання, де будуть погоджені усі деталі, уважно слідкуємо, особливо, вибачаюся, жаріща така, що можна заснути прямо на ходу або розплавитись. Особливо за автогазом, чи все-таки дійдуть консенсусу по 70, чи зроблять по 170. До речі, 70 – це мінімально допустима норма, яку директує нам Європейський Союз, тому що акцизи піднімаються саме через те, що ми туди йдемо, і через те, що наші законодавства, наші енергетичні ринки для того, щоб з'єднати, вони повинні працювати по плюс-мінус однаковим правилам. І оця норма, що дойде до 2028 року, а це означає, що раніше туди нас ніхто не візьме, бо правила будуть ще не однакові. Але я думаю, що мало хто надіється, що ми туди раніше впригнемо, я не знаю, що то повинно случитися. То ці норми, що дійдуть до 2028-го, це будуть якраз отой мінімум, який дозволив Європейський Союз. Слава Богу, що мінімум, але при тому всьому, навіть з тим мінімумом чомусь в нас деяке паливо вже виходить дорожчим. От така от ситуація. І треба піднімати ще. Ви представляєте, які націночки фугують, да, собі заправочки. Но уважно спостерігаю, щоб ви нічого не пропустили, то долучайтесь до каналу Автотема, кнопочка підписатися під відео. А я пішов шукати десь холодок, щоб пережити цю жару, хоч бери і в погріб залазь. Ну, то ще ненадовго, жара спаде. Зараз головне то розібратись, вам розповісти, перемогти. І до нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.